Через зменшення популяції місцевих бджіл та комах, посадка місцевих видів рослин – це чудовий спосіб допомогти цим місцевим комахам. Місцеві тварини еволюціонували разом з місцевими рослинами, і з часом між ними сформувалися цінні взаємозв'язки. Один із прикладів такого партнерства – це знаменитий метелик Монарх і її улюблена рослина – молочай. Дорослі метелики Монархи відкладають яйця на молочаї, а їх личинки вилуплюються і поїдають листя рослини. Вони вважають за краще саме молочай, і їх популяціям складно виживати в місцях, де його немає. Витрачаючи час на вивчення того, які рослини природно ростуть у вашому регіоні, це окупиться в довгостроковій перспективі. Ви дізнаєтесь, які види допомагають місцевій екосистемі та які умови їм підходять. Всупереч поширеній думці, сад з місцевими рослинами може бути акуратним і привабливим. Дотримуйтесь цих простих порад, і незабаром у вас з'явиться чудовий сад з місцевими рослинами. Вивчіть свій сад. Перший крок до вибору рослин – це вивчення свого саду. Коли я вперше переїхав до свого теперішнього будинку, я кілька тижнів спостерігав, куди потрапляє сонце, які ділянки затінені та наскільки вологий ґрунт. Через рік я вже краще розумів умови свого саду. Я не кажу, що вам потрібно вивчати свій сад цілий рік. Просто огляньте ділянку, подивіться, які рослини вже ростуть, і визначте поточні умови. Це допоможе вам вибрати правильні місцеві рослини для вашого ландшафту. Якщо ви живете, наприклад, в Аризоні, де багато сонця, умови для вашого саду будуть сильно відрізнятися від саду на Тихоокеанському північному заході. Крім того, у кожному саду є мікроклімат, який додатково впливає на середовище. Наприклад, життя в Аризоні біля підніжжя гори забезпечує більше тіні та захисту від вітру, ніж відкрита долина. Інші фактори мікроклімату – високі паркани, пагорби і дерева. Один із способів вивчити свій сад – це регулярні прогулянки по території та спостереження за змінами. Згодом ви помітите, які рослини де краще ростуть. Визначте місцеві рослини. Вибір рослин для місцевого саду залежить від вашого регіону, і це краса. У вашій місцевості свій клімат, вологість і рівень опадів. Дізнавшись, які місцеві рослини тут ростуть, ви зрозумієте, що буде добре рости у вашому дворі. Більшість рослин ростуть у певних регіонах. Наприклад, західна дицентра росте на західному узбережжі, а бахромчаста дицентра – в Аппалачах.
Вибирайте місцеві рослини, і вони будуть рости краще, ніж їх нерідні побратими. Деякі види, наприклад, ехінацея пурпурова, екінеша перперія, добре ростуть за межами свого природного ареалу. Цей уродженець прерій Середнього Заходу відмінно приживається по всій території США. Ось кілька прикладів місцевих рослин та їх регіонів. Назва латинська назва регіон. Триліум трилем оватам Тихоокеанський північно-захід. Чорниця вічнозелена вакинеам оватам Тихоокеанський північний захід. Молочай Акалпеас ес пі пі. Північна Америка. Ехінацея пурпурова Екінеша перперія Середній Захід і Центральні рівнини. Агава егейви ес пі пі. Південь США. Шавлія селве ес пі пі. Північна Америка. Теліма талайма грандифлоуре Західне узбережжя. Білий дуб Куеркес Елбе Схід США. Щоб отримати більше ідей, використовуйте свій поштовий індекс на вебсайті Національної федерації дикої природи. Дізнайтеся ідеальні умови для рослин. Кожен штат США має різні екосистеми. Навіть у вашій місцевості можуть бути різні типи рельєфу, які впливають на місцеві рослини. Наприклад, у Каліфорнії є альпійські, прибережні, долинні та пустельні зони і все в одному штаті. Дізнавшись, які умови віддають перевагу місцевим рослинам, ви зможете краще підібрати їх для свого саду. Наприклад, я живу на Тихоокеанському північному заході і знаю, що сніжноагідник любить тінь. Тому я саджу його в тіні, і він чудово росте. Якщо ви садівник у Монтані, ваші місцеві види та їх уподобання будуть зовсім іншими. Наприклад, ви можете посадити луї шередививе, гіркий корінь, особливо враховуючи, що це квітка штату Монтана. Знаючи, що він любить хороший дренаж, ви посадите його там, де вода не застоюється. Працюйте з умовами, які вже є у вашому саду, і підбирайте рослини, які в них добре ростуть. Збирайте насіння з обережністю. Хочете взяти участь в процесі? Збір насіння – відмінний спосіб. Але пам'ятайте, що це потрібно робити акуратно, щоб не нашкодити місцевим рослинам. Якщо всі збирають все насіння, рослини не зможуть розмножуватися. Хороше правило – не брати більше чверті насіння з однієї рослини. Так у нього залишиться достатньо насіння для продовження роду, а у вас – для посадки. Збирайте насіння з кількох рослин, щоб зберегти генетичне різноманіття. Після збору насіння можуть вимагати очищення.
Видаліть оболонки і дайте їм висохнути. Зберігайте їх у прохолодному, темному та сухому місці. Деякі види можна сіяти навесні, а іншим потрібна стратифікація холодом, і їх краще сіяти восени. Додавайте неінвазивні завезені види. Не всі завезені види шкідливі. Деякі дуже корисні для місцевих рослин і заповнюють екологічні прогалини в містах, де місцеві види можуть не справлятися. Через зміни клімату рослини мігрують у нові екологічні ніші. Наприклад, садівники на північному заході Тихого океану зараз експериментують з рослинами з Південної Каліфорнії, такими як манзаніта та агава, через спекотне сухе літо. Деякі інтродуковані рослини можуть підвищити біорізноманіття, особливо в містах. Головне уникати інвазивних видів. Але пам'ятайте, що місцеві рослини краще підтримують місцеву фауну. Видаляйте інвазивні види. Деякі інтродуковані види дуже шкідливі і витісняють місцеві рослини. Вони знаходять нові ніші без природних ворогів і швидко поширюються. На півдні це кудзу, на Тихоокеанському північному заході гімалайська ожина та англійський плющ, а на східному узбережжі – японська жимолость. Ці рослини створюють монокультури і шкодять місцевим видам. Видаляйте інвазивні види, зрізуючи їх під корінь або викопуючи. Потім замульчуйте ділянку товстим шаром мульчі. Якщо з'являться нові паростки, видаляйте їх, поки рослина не загине. Деякі види, наприклад, гімалайська ожина, вимагають регулярної обрізки. Кращий спосіб боротьби – запобігання. Після видалення стежте за ділянкою, щоб рослина не повернулася. Ось кілька прикладів інвазивних видів у Північній Америці. Назва латинська назва. Кудзу пуерарія монтене. Гімалайська ожина Рабис аманеасіес. Англійський плющ Хедере хилекс. Японська жимолость Лоунисере джапанике. Груша Бредфорд Пайрес келераяна. Борщівник гігантський Хракалам мантеказенам. Замініть газон. Газони – це найпоширеніші монокультури в США, вони виглядають красиво, але є екологічними пустелями. Підстрижена трава не дає нектару, укриття і насіння для місцевої фауни. Якщо вам подобається газон, спробуйте зменшити його розмір і посадити місцеві чагарники та дерева по краях. Викопайте траву, компостуйте її і замульчуйте ділянку. Потім посадіть місцеві рослини. Так у вас залишиться газон, але з'явиться і різноманітність птахів і комах.
Інший варіант – перетворити газон на луг. Викопайте траву, замульчуйте ділянку і посійте насіння місцевих лугових рослин восени або навесні. Незабаром ваш газон перетвориться на квітучий луг. Використовуйте дерева, чагарники та багаторічні рослини. Різноманітність форм рослин в саду корисно для всіх видів. Наприклад, західний мечоподібний папороть любить рости в тіні крупнолисного клена і дугласової ялиці. Поєднання багаторічників, однорічників, чагарників і дерев робить сад красивим і корисним. Наприклад, високе дерево, тіньолюбні чагарники під ним, багаторічні рослини перед чагарниками та низькі квіти спереду – чудова композиція. Хочете посадити місцеві рослини в контейнери? Спробуйте комбінацію трилер, філлер, спіллер. Трилер – це висока рослина в центрі, філери – рослини поменше навколо, а спіллери – сланкі види по краях. Наприклад, для Тихоокеанського північного заходу це може бути магонія, трилер, дицентра, філлер і мучниця, спіллер. Пересаджуйте восени або навесні. Чому важливо пересаджувати в певний час? Літня спека та зимовий холод – це стрес для рослин, особливо для щойно пересаджених. Висаджуйте місцеві рослини восени або навесні, коли температури помірні, а опадів більше. Так рослини легше приживуться. Я засвоїв цей урок на власному досвіді, коли посадив сад для клієнта в розпал літа. Рослини потребували набагато більше догляду, ніж я очікував. Зараз я саджу лише навесні чи восени, і рослини почуваються краще. Укладення. Сад з місцевими рослинами – це спосіб допомогти природі. Ви побачите, як ваша ділянка перетворюється в місце, повне життя. Деякі місцеві рослини навіть їстівні, наприклад, чорниця, ірга та малина. Почніть з однієї їстівної місцевої рослини або поступово замінюйте газон. З часом ваш сад стане стійкою екосистемою, набагато живішою, ніж звичайна галявина з деревом посередині. Садіть місцеві рослини і повертайте природі те, що вона дарує нам безкоштовно – ресурси, будинок і красу.